Тут в мене виникає два питання. Да? Перше, а чи буде створена така комісія, і взагалі які результати будуть цієї комісії, якщо вона буде створена? І друге питання, а чи є в цьому парламенті достатня кількість невдоволених діяльністю уряду Гройсмана депутати, депутатів, які б могли змінити уряд?
Давайте почнемо з другого. Такої кількості немає, тому що справді олігархічні фракції «Блок Петра Порошенка» і Народний фронт, хоча не мають коаліції, але мають блокуючий пакет. Вони можуть заблокувати будь-яке рішення парламенту, і очевидно, що заблокують і рішення про відставку Гройсмана. Тепер щодо, щодо першого питання. Я б почав би з того, що слід звернути увагу на чотири конкретні вимоги, які висунули ініціатори блокування парламентської трибуни, а саме депутати партії «Батьківщина». Перша вимога – це весь газ вітчизняного виробництва спрямувати для потреб комунального господарства. Це вже суттєво знизить ціну, і так не може бути, що однакова ціна для виробництва і однакова для комунального господарства. Друга вимога – це домогтися обладнання лічильниками домогосподарства, тому що зараз ми платимо по нормативах, ці нормативи неймовірно завищені, ми реально не отримаємо цього газу, але платимо за нього. Тобто, якщо платити за реально спожитий газ, то його ціна вже буде набагато менша. Наступна вимога – це скасування, створення, даруйте, комісії тимчасової слідчої парламентської, яка б дослідила правильність формули тарифоутворення. Звідки взялася оця от божевільна ціна на газ. І саме парламент мав би на себе взяти функцію розслідування, економічного, це не кримінальне розслідування, економічного розслідування щодо цих тарифів. І наступне – це зменшення рентної плати для державних, підкреслюю, для державних газовидобувних підприємств. Тому що ця рентна плата, вони зараз платять вдвічі більше, ніж приватні газовидобувні підприємства.
А вони зараз більше платять.
Від, а ця рентна плата, мало того, що вона закладається в собівартість, яка в кінцевому рахунку відбувається на нашій платіжці, так вона ще робить одну дуже страшну річ. Вона обмежує газовидобувну галузь. Ми могли б добувати набагато більше газу, ніж ті дев'ятнадцять мільярдів кубів, які ми добуваємо. Але саме висока рентна плата робить більш вигідним закупівлю російського газу, ніж купівля свого. Це штучний, абсолютно штучний засіб підвищити собівартість uh-huh. газу. От ці, от ці вимоги партії «Батьківщина» чіткі, конкретні, зрозумілі, оформлені в законопроектах, у яких є реєстраційні номери. Немає нічого простішого, ніж внести їх в порядок денний, прийняти і надати чинності цим законом. От, е, здавалося б, абсолютно лінійна і зрозуміла ситуація. Чому цього не роблять? Відповідь дуже проста. Не роблять тому, що намагаються, е, щоб стали банкрутами не лише надавачі комунальних послуг, але й газовидобування. І тоді прийде яка-небудь кіпрська чи панамська офшорна компанія, нібито з іноземним капіталом, хоча цей капітал на сто відсотків буде сформований тут, на Печерських пагорбах. І е, купить е, оцю от уже рентабельну п'ятсот-шістсот відсотків за рахунок величезних комунальних платежів, е, купить е, оце от підприємство. Тобто роблять гроші просто з повітря, але в цей час забирають їх у громадян.
А тоді...